День української державності в Ужгороді розпочали покладанням квітів до пам'ятника Августину Волошину. Урочистості продовжили біля флагштоку.
У дев'ятсот вісімдесят восьмому році
Зібралися традиційно керівники області, міста, військовослужбовці, представники різних організацій та просто містяни.
Західноукраїнська Народна Республіка тисячолітніми традиціями.
Спершу хвилиною мовчання вшанували пам'ять тих, хто віддав своє життя, захищаючи українську державність, зокрема в нинішній час повномасштабного вторгнення Росії.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ми повинні укріпляти свою державність і повинні пам'ятати, якою ціною сьогодні нам дається збереження себе як нації, як країни, як незалежної країни, бути завжди об'єднаними, працювати заради нашого майбутнього, заради наших дітей, заради підтримки наших військових, які сьогодні героїчно боронять нашу землю. Я надіюся і вірю в те, що перемога найближчим часом настане, вона буде за нами. І ми продовжимо працювати на розквіт нашої держави.
Грамоти та подяки отримували ті, хто так чи інакше забезпечує розвиток української державності, про історичні аспекти формування якої згадував голова обласної ради Володимир Чубірко.
Років тому наші пращури Володимир Великий вибрав цивілізований вибір жити з цивілізованими країнами, хрестивши Русь. Ми отримали з вами герб тризуб від родинного герба великих князів київських Рюриковичів. Ми маємо жовто-блакитний прапор від Галицько-Волинського князівства. Ми маємо місцеве самоврядування, магдебурзьке право від Великої Литовської держави. Основи республіки нам заклали козаки, які мали найкращу армію тоді в світі, яку визнавали весь вся цивілізація. Саме в тисяча сімсот десятому році ми єдині українці, перші, які написали першу конституцію Пилипа Орлика.
Серед нагороджених старший солдат Марина Андрійшко.
Територіального центру комплектування та соціальної підтримки «Старший солдат».
Сьогодні для нас дуже важливе свято, як і кожен день, і вчорашній, і сьогоднішній, і наступний. І всі ми прикладемо масу зусиль і все, що від нас залежить, щоб довести те, що ми достойні, те, що ми переможемо.
День української державності – змога переосмислити минуле та ще більше цінувати сьогодення.
Я вважаю, що це Занадто визначне свято для нашої держави, для мене особисто, так як ми щоденно, щоночі, щосекундно виконуємо завдання з охорони та оборони наших рубежів, нашої держави, неньки України.
День української державності відзначаємо щороку двадцять восьмого липня.
Командира першого гірсько-штурмового відділення.
Свято встановлене указом президента України від двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять першого року з метою утвердження понад тисячолітніх традицій українського державотворення.
Також подяка голови обласної державної правопорядку.